Так, далі у нас Мародер. Також проходимо п'ятнадцятий рівень. Команда, звісно, що помінялась трошки, тому що бос специфічний. З багатьма він накладає багато послаблень на нас. От, зараз покажу загальному команду. От, тепер у нас є Вікук і є Олган. Теж доступні досить герої. Вікук в ролі клінсера. Він отримав сет Торіна для того, щоб отримати п'ятнадцять відсотків дамагу самі своєї команди. От, ну і також по ньому самому дамаг зменшується. От. Далі Олган у нас бафає сетом і бафає своєю ультою заморозку. Торін е, отримав такий сет, щоб швидше заряджатись, і лампа для ще швидшої перезарядки. От. До речі, йому, можливо, і можна забрати лампу, і він буде встигати. Таймінги в нас особливо нічого тут не вирішують, просто вони стоять е, для першого використання от такі. Тобто Рава накладає, е, Олган б'є по штрафу захисту, може зробити навіть от так. І бафає Ровену. Ровена вже б'є всіма плюшками. Е, бос накладає багато послаблень, тому треба використовувати клінсера. У нас тут Вікук. Можна використовувати іншого клінсера. От, їх досить багато в грі, наприклад, той самий Гуленде, там Ацилія. Вам дуже пощастило, якщо є Ацилія, вона тут ідеально заходить. От. Можна використовувати блок послаблень. Тобто Тія е, може бути. Можна використовувати і не тільки її, а, наприклад, Гладроса, якщо ви хочете також. Е, дуже добре Тія заходить на її блок послаблень. І Гладрос. Гладрос дає щит, який дає також блок послаблень. От, ну або інших героїв, які це роблять. Так. Як у нас проходить бій? Нам Торіном головне давати ульту. Отут в кінці. Вікуком ми можемо збивати, знімати послаблення зараз. Ми можемо знімати послаблення просто на авто, і воно буде працювати непогано. Головне, щоб Торін не заряджався дуже швидко. Треба за цим слідкувати. Я на авто поставлю. А Торіном отут перед цими ультами бажано включати. Або, або отут. Тобто головне перед ультою боса, щоб на наших а, героях, на всіх героях висіла невидимість, яку дає Торін. Напевно, я перемудрив і дав забагато швидкості перезарядки Торіну.
Ну, маю на увазі, що сет. І разом з цим сетом ще й лампа. От, ну, Вікук клінсить досить непогано. Правда, не все, але, але клінсить. Команда живе, живе. п'ятнадцятий рівень для цієї команди з цим шмотом легендарним. Це потолок. А вище вони не піднімуться. Для цього треба кращий шмот.
The sand.
Для цього треба кращі артефакти. От. Ну і команду все-таки трошки покращити героями, наприклад, поставити сюди Фелосію, можливо, ну, тобто Ацилію, щоб це було впевненіше і легше. Але п'ятнадцятий рівень дає можливість фармити міфічний шмот. Для новачків, я знову ж таки кажу, це відео це не для тих, у кого там вже є потрібний пул, і вони проходять це все. Це для новачків, яких, ну, реально тільки от почали грати, немає нічого. Ну, легендарний шмот дістати легко. От, герої безкоштовні, то тому ви можете вже тут фармити собі міфічний шмот. От, і проходити далі
The sands have run out.
локації. Перемотувати я тут нічого не буду вже, тому що бій вже закінчився. От. Напевно, тільки коли в боса буде дуже мало Х П, я відіжму, зупиню бій, щоб мені показати вам Фенікса ще.
The sand
Ой, я понажимав все підряд. От.
out.
Одну ульту почекаємо, я надіюсь, вони його не вб'ють. Все, п'ятдесят, ну, хвилина залишається. На босі там Х П прям вже зовсім немає. Ми зупиняємо. І ще раз покажу. А, сет. Сети, от, от так от вони одягнені, і п'ятнадцять вони проходять. Ну, як ви бачили, доволі без проблем. Ну, шістнадцять вже не пройдуть, це точно, треба покращувати все. От. Так, ну і йдемо до Фенікса. Якраз стаміна є.